Ось такі дівчата у мене є для вас. Такі красотульки. Дуже гарні, з довгим волоссям, з коротким. Це у цей м'якеньке тіло, а всі інші такі вінілові повністю. Також можна під замовлення таких малючків. Ці вже, мабуть, заберуть сьогодні, але можна завжди замовити. У мене така ось краса сьогодні. Я відхватила такий огромний букетище просто, величезний, із троянд. Тут їх наче 73. Я їх розпакувала і пообтинала, пообрізала кінці і поставила в воду. Спеціально зайшла до магазину, купила вазон, тому що не було куди поставити, бо хіба що був відро, прийшлось би ставити, а не хотіла ставити таку красу в відро, де підлогу мию. Вони дуже пахнуть просто казково. Я думаю, у мене тут класно пахне в кімнаті. Це забрала я задарма. Бачите, у мене тут і коляски, і що хочете. Бо я продаю ж дитячі іграшки. І ось такий хлопчик прийшов сьогодні. Це ляльки, які прийшли раніше. А сьогодні отакий прийшов. Сьогодні повинні подивитись його і може навіть забрати. Він повністю вініловий, з піпіською. <laughs> Ось ще такі дві ляльки і такі дві. Ось так от. Така в мене сьогодні радість. Просто зранку читаю, що одна дівчина пише: віддам троянди, бо виїжджаю і шкода викидати. І я перша написала, швиденько поїхала. Кстати, оце зібрала і не збиралась в формі сердечка, а вийшла в формі сердечка. Такий огромний букет, мені такого не дарували. Я колись мамі дарувала, але там 16 троянд чи скількись там, не пам'ятаю. А тут 73. Майже 100 троянд. Клас, просто шикардос. Коротше, треба такого чоловіка, який би дарив по 200 роз. І не жалував ні копійки. Тоді можна сходитись з ним сміло.
Ну, ясно, щоб він ще не пив, не курив. І не на останні гроші купляв троянди. <laughs> Це ж логічно. У мене вони ще одежки для ляльок. Коротше, оце цілий день займаюсь трояндами. А зараз треба написати урок на завтра на заняття, що я буду проводити. Завтра будемо робити масаж спини. Ну, вже скільки встигнемо рухів відпрацювати. Я думаю, що тільки половину може бути. А може бути повністю, не знаю. Побачимо. Ось так. Зараз зварю супчика. Я така рада взагалі. Стільки троянд, вони такі гарні. Я їх везла, то всі на мене дивились, заздрили. Приїхала в такий шикарний апарт-комплекс. Ну, видно, там подобово знімали люди. Ну, судя по всьому, як 73, то комусь на 73 роки подарили. Може, мамі подарували на 73. По логіці, а там хто зна, може, і так просто дівчина молода віддала. Я їй купила Рафаелок коробочку, щоб хоч якось віддячить. Вона б то безкоштовно віддавала, але хоч щось таке символічне. Тому що така красотень. А я якби виїжджала, хтось подарував, то я б їх не залишила. Я б тягнула з собою. <laughs> А людина порадувала ще й мене. Ну, може, їм частіше дарують. А мені не дарують, тому я би їх не віддала. Ось так.